Всім привітики! Всіх рада вітати у новому влозі. Ми вже ніби як одужуємо. <laughs> Ніби як. Але Настя сьогодні з соплями щось знов проснулася. Але нічого, ми ще маємо часу до початку наступного робочого тижня, коли нарешті діти підуть в садик. <laughs> Тому я думаю, ну, в будь-якому випадку, хоч не хоч, тиждень треба на те, щоб вилікуватись. Діти вже повним ходом розносять хату. Сьогодні Женя вже взагалі якийсь дуже меланхолічний встав, він плаче просто по всіх поводах, яких тільки можна. Ми посадили сьогодні мікрогрін з дітьми. Знову. Посадили салат, крес-салат і цибуля якась. Не знаю. Я думаю, може це вже діти зможуть їсти. <clears throat> Ну, щоб було смачним. І буду зараз готувати їсти, я вже не знаю, мене, знаєте, найбільше виснажує в цих всіх болячках і довготривалому перебуванні всіх разом в приміщенні одному. Це те, що треба постійно приготування, це постійно їжі, щось придумати нове, щоб вони їли. Бо то Женя їсть рис, то я приготувала рис, він вже його не їсть. В общем, постійно... О, ти Баз Бендер? Баз-рятівник. Давай, піп-піп-піп-піп, полетів. Е, я, коротше, втомлюсь від того. То вони класно їдять, то я приготувала ось рис, цю каструлю. І вони взагалі його не їдять. Ну, від слова зовсім. <laughs> Ну, їм я, Сергій, коли я вдома їсть. І все. Приходиться їм окремо макарони готувати в маленькі каструльки з кабачковою ікрою. Це все, що вони їдять. Ой, загалом, котлети я вже теж не хочу готувати, тому що вже скільки можна їсти ті котлети. Недавно їли. І я дуже переборчива в їжі, тут я не можу постійно їсти одне і те саме. І мене оце саме більше вибішує, тому я б не могла бути домогосподаркою, бо це просто якийсь треш для мене. Це занадто, занадто важко. Але я вчора все-таки розморозила ще фарш кролика і надумала зробити тюфтелі в томатному соці. В томатній пасті, не соці, а в томатній пасті. У мене якраз є томатна паста. Тому я тут зварила рис. Треба поставити, щоб він охолов. Приступила до приготування. Я не часто готую саме тюфтелі. Мені простіше вже ці звичайні котлетки накрутити і в духовку кинути, але вже хотілося якогось різноманіття. І насправді все вдалося. Дітям дуже зайшло, всім дуже сподобалось. Щодо рецепту, то все дуже просто. Фарш, морква, рис і цибуля. Цибуля в мене була синя, тому я її прям в кашу зблендерила, бо боялась, щоб вона там не скриготіла на зубах. Не люблю дуже сильно такого в стравах. І все було просто супер. Помічників мала дуже багато, дуже швидко справились. Насправді вийшло досить багато самого тіста. Я на кілограм, мені здається, з копійками робила.
І половинку я використала, а половину заморозила, що, в принципі, дуже зручно колись можна буде знову приготувати. У мене помічники, бачите, тут були один, і скоро з'явиться другий. <laughs> Без них нікуди. Трішки вони ускладнюють процес прибирання потім, але готування досить швидко пройшло. <laughs> Вони вже в мене були наказані без мультиків, тому тут ви і Настю вже бачите, бо Женя так до мультиків не дуже має інтерес. А далі я їх трішки піджарила на сковорідки, щоб вони мали такий рум'яний вигляд і смак трішки кращий. І закинула в каструлю до засмажки з томатним соусом.
Так, у нас уже наступний день. Відгук про тюфтелі. Вони неймовірні, класні, дітям сподобались. Топтали по дві штуки кожен. Ще і соус їм дуже сподобався, хоча соус я додавала цибулю і моркву, не зажарюючи її, просто вкинула всю разом. І, ну, дуже смачно вийшло. Це дітям. Вони вчора <laughs> не їли чечевицю, тому чечевиця моя. А їм сьогодні макарони зробила. І да, ось так вони їдять салат. Ну, хоч якось так їдять. Це звичайна капуста білокачанна. Ну, по крайній мірі, поки я робила цей салат, вони бігали і жували оцю. Надіюсь, вони її далі будуть їсти. А іншого порція і моя. У мене тут сьогодні прям правильне харчування. Пів тарілки салату, білки і м'ясо. М'ясо <laughs> і білки. Да. Тому е, хочеться заряд... цей, наповнити шлунок як чимось свіжим. Помідори зараз не по карману, дуже кошерно стало, а капусточку можна їсти. Так що смачного.
Пу-пу-пу. Навіть погода в шоці від переговорів. <laughs> перше березня. Привіт, сніжок. Ну, ладно. <laughs> Да, я ще ночі його побачила, бо вставала воду брати. Така дивлюсь, що взагалі твориться на дворі? Там пообіцяли плюсову температуру. Що це таке? Ну, ладно. Я подумала, що це натяк насолодитися останнім снігом для дітей. Тому ми будемо зараз снідати. Тут ще остався. Вчора панкейки робила, залишилось тісто, дітям зараз зроблю. І підемо, поки воно там не розтало. Хай помісять трошки.
А тут снігу буде багато?
Ага.
А тут багато є снігу?
Ну, трошки є. Ще падає воно. Що поснідайте й побіжите. Де? Чи ні?
Ні.
<laughs> Ясно. Женя, ти підеш до снігу? Євген. Підеш в сніг? Я бачу, ти на цей. На хобіта схожий.
Так. Мама своїми цими руками зліпила сніговика.
А,
Тепер сніговик буде мати очі, носа.
я так заміна.
Ти обережно тільки. Не зламай йому голову цим носом.
Я
Там можна... Виковиряємо йому. А тепер... Ой. Чекай, треба. Ага, і тут під... під... Отак. Ще треба снігу. Візьми ще снігу. Ні, ні, то ж рівненький ніс має бути. А тут все. Давай сюди. Жень, постав очі на місце. Угу. То на що ти їх видірнув звідси? А тут одне.
А де буде ротик?
Ротик. А треба його тут зліпити. Нормально, чекай. Чекай, забери. А то він у нас трішки вже постраждалий. Де Женя? З оки йому повиймав. Так от.
Я не можу зробити.
Це ще в тому році бабуся була якось купляла набір, там йшли відра, лопати і оце такий
А я не можу зробити. Я не можу зробити.
комплект для сніговика.
Рубай. Ей, не хочу любитись.
Да? Ну, пробуйте. Що ж зробиш? А ти можеш прикрашати, да.
Я буду покрасити.
Голову будеш прикрашати. Голову можна зі сніжок поробити. От. Гарний, гарний. У нас вийшло. Гарно? Угу. Вообще. Іди сфотографуй тебе сніговиком. Іди сюди. Іди ставай біля сніговика. Були на закупах, бачите. <laughs> Зараз е, вам покажу, що тут і як тут по черзі. Е, і скажу, скільки нам то все обійшлося, поки можете написати, як ви думаєте. Вершки, е, какао, це діти вибрали. Ну, тут багато імпульсних покупок від дітей, коли ти з ними йдеш в якийсь відділ, вони відразу знаходять щось там для себе. <laughs> Наприклад, какао вони купили там, де ми купляли каву. Це на виході. Кіндери. Дві сметанки. сорок гривень одна, якщо брати від двох штук. Ось такі йогурти Настя взяла собі і Жені. Не були вони по акції, просто Настя собі їх взяла.
Моцарелла. Не пам'ятаю, теж щось біля сорока гривень. Діти взяли кекси шоколадні. Ось такий сир. Це сир Голланд. Із сирів ще пармезан. Був по сто, по сто гривень. Далі, плющену взяла вівсянку. Ось таку, саму звичайну. Буду нарешті вам показувати рецепт граноли, бо цю вівсянку я не з'їм, вона тільки піде на гранолу. Взяла три штуки, це півтора кілограми. Думаю, вистачить десь на таку порцію буду робити. Далі взяла собі камбучу, грибочки печериці шістдесят дев'ять гривень за чотириста п'ятдесят грам. Грибочки ось такі шімеджі. Також були по акції по шістдесят дев'ять гривень. Бо ми буквально ще вчора були в нас в магазині біля нас в гроші, і вони були майже сто, біля ста гривень. Я така, ого, а вони такі маленькі, такі апетитні. Я прямо на них дивлюсь і бачу, як вони смажаться. <laughs> Тому до них взяла ще цибулю. Чому одну? Тому що в нас цибуля закінчилась, у нас тільки червона залишилась. Дід з Немирова завтра до нас їде, але я не знаю, чи я його завтра побачу, бо він на квартиру їде. Цибулю привезе, але я хочу грибочки вже завтра, в обід. Тому взяла одну цибулину чисто на, на грибочки. До сирів ще сулугуні, огірок, довгий огірок. Помідорки були по шістдесят чотири гривні. Взяла так само дві пачки. Далі хліб. Сюди його кинути. Харчова плівка, бо в нас уже закінчується. Ось такі кульки діти взяли, там, де я купувала суперкорисну вівсянку. <laughs> Також були по знижки, щось по сімдесят гривень. Захотілося мені шоколаду. Також по хорошій ціні були шістдесят дев'ять гривень. Зі йогуртом, це якісь горіхи і не знаю, що це тут. І полуничкою. Ось такі мариновані, мариновану курочку взяла, дуже її люблю. По сто гривень була кілограм. Класно, коли не хочеться заморочувати, що готувати, м'ясо завжди є. Скину собі в духовку і печеться. Далі банани. Цибульку взяла зелену. Буду завтра готувати червоний борщ. І нарешті взяли нормальну каву, бо в нас давно вже не було в зернах кави, дуже давно не було, до речі. І що ще? Ще трошки взяли хімії, понятне діло. Сергій набрав чіпсів різних всяких. Я ще взяла ось такі чіпси. Колись давно ми їх дуже багато їли. Потім перестали, але це я знову захотілося. Захотілося мені. І ще ще взяли, бумажку взяли. Ну і в принципі, в принципі, все. Якщо не враховувати хімію, а те, що я вам показала, то обійшлося все в В три двісті вісімнадцять. Так що, ну, в принципі, нормально. Враховуючи, що тут ще кава є. Так що ось такі у нас закупи на березень місяць.
Женяк уже відхворів, тому треба було привести його шевелюру в порядок. <laughs> Стрижемо ми його, до речі, десь орієнтовно раз в два з половиною, в два місяці. Іноді, може, в три. Мені здається, останній раз ми його стригли перед новорічним ранком. Дивіться, який красавчик. Він, до речі, стригтись любить, не плакав ніколи. Ще наші карапузи дуже люблять ванну, з піною обов'язково, щоб мала бути. Женя останнім часом не любить просто приймати душ, бо ми в будні дні приймаємо душ, бо це швидко, а там на вихідних можу їм ванну набирати, вони там і мені час на вечір трошки дають, бо вони там бобляються хвилин п'ятнадцять-двадцять. І їм подобається. Але що Женя останнім часом постійно в сльозах приймає душ, а от ванну і мити голову він дуже любить саме от в ванні. <laughs> Тому багато хто нам просто рекомендував із родичів, і так в підписниках, що ванна маленька, бажано типу туди душову поставити. Але рахую, поки діти ось такого віку, малесенькі, треба ставити ванну, тому що є кому в тій ванні купатися. <laughs> Ну і загалом, насправді, я також буває у ванній боблююсь періодично, відпочиваю, знаєте, яке в мами хобі. <laughs> Мами хобі піти в ванну. <laughs> Ось якось так.
Так, далі продовжуємо наш влог. Так, ми зараз збираємось, їдемо плитку дивитись. Я думаю, що ми її відразу і купимо. Сергій, у Сергія є знайомий плиточник. Він же ж по будівництву раніше більше працював, тому я знайомих прорабів. І вже домовився з людиною, яка має класти нам плитку скрізь у ваннах, в коридорі. Він вже приходив на квартиру, дивився там. Ну, я думаю, десь раніше ви про це чули. І зараз е- він нам порекомендував, куди поїхати плитку, подивитись склад, який у Вінниці. А, і ми туди зараз їдемо дивитися. Я думаю, що не тільки дивитися, а й відразу і брати. Ну, бо що дивитися? <laughs> Подивились, вибрали і взяли. Так, будемо завершувати влог уже в день монтажу. Ну, це класика. <laughs> І да, там влог ще про сніг. Ми надіємося, що це був останній сніг, тому що коли я монтую перед день восьмого березня, до речі, з наступаючим усіх. Ну, буду вітати в цьому влозі, бо він сьогодні вийде, а не в тому, що, <laughs> що буде з запізненням.
І погода просто неймовірна. Я сьогодні відправила дітей в кросівках. В кросівках. Коротше, кайф. А, тому, так як матеріал недостатньо для повноцінного влогу, вирішила показати ще секонд, який у мене підзбирався. Насправді його не так багато, але щось підзбиралось, тому показую. А, толстовка також з секонду, до речі, собі взяла. А, класно, вообще. Причому я брала її в останній день. Що я ще брала в останній день? А, ще цю брала в останній день, це в мене якраз воно зі стірки тут валяється. І ще на дворі почали речі сохнути. Це неймовірно. <laughs> Я вже з батарей все повиймала. Ну, взагалі клас. Перестірую зараз зимні. Ну, уже прям такі, знаєте, зимні-зимні. Демісезонне ще трошки залишу, бо там може ще трошки похолодати. Але все одно. Ось таку ще взяла. Геп. В останній день. І вона, ну, вона така оверсайзовська, супер крута. Але вона взагалі без плям. Я навіть не знаю, що вона дожила до останнього дня. Без поняття. І тут ще в мене така сама звичайна сіра є. Мені здається, і оцю три толстовки взяла щось. В останній день вони мені на тридцять шість гривень заважили, чи що. Ну, коротше, ще красота. І рожевий такий класний. В общем, ладно. <laughs> Не про це. А, показую. Це речі я набрала уже давно, просто вони постиралися. А, ось такі кросівки вже Насті. Вони не дуже в такому привабливому вигляді, але бігати, наприклад, на шашлики, може вже на шашлики можна вийти навіть. <laughs> На шашлики кудись поїхати, або на ділянку до нас поїхати, або в бабусі бігати. Коротше, взагалі класно. Причому це якась суперкрута фірма. Угу. Брала також їх, мабуть, в останній день, мені здається. Mountain Water House. В общем, якісь типу трек, трекінгові, мабуть. Ну, хороші. Далі. Ось така кофтинка Євгену. Це вже на наступний рік йому буде. З динозавриками. Насті. Штанці. Хоча, ну, мають бути ще. Бо я сьогодні почала на неї штани міряти. І в шафки знайшла двоє штанів, які вже на нього маленькі. Да, тому таке. Ось така толстовка. Вона трішки для постарших, але нічого страшного, це ж ну, не толстовка, а кофта на замку. Але нічого страшного, з такими принцесами. Прикольно. А, так, Жені ще взяла. Це також я брала в останні дні, і на цьому була якась пляма, я вже не пам'ятаю яка. Але воно повиводилось. Я думала, більш розраховувала її, типу, дома носити. Але все повиводилось, і така в нього світленька на замочку теж кофтинка є. Ось таку крутеську взяла Насті.
Такий е, бомбер, да, чи як це називають, я не знаю. <laughs> Також були тут якісь плями, я їх повиводила. І єдине, що я поставила це в кисневий відбілювач, а потім наверх кинула оцю кофту. І мені здається, там, де замок був, або не знаю що. В общем, воно прям проїло. Ось тут така діляночка є. Або, типу, такого точно не було. Я вже замовила з Аліка наклеєчку сюди, вона має приїхати. Наклейка буде з написом Love. Ось, причому, мені здається, таким самісіньким. Ці термонаклеєчки заутюжу і буде красота. Я довго думала, брати чи ні, ну я, типу, пішла в один день, потім пішла в другий день, <laughs> потім вже взяла. Прикольна кофта, бо, бо насправді я вже трішки її понабирала. В неї є оця кофта, оця кофта і зі стічем, тобто цих трьох кофт з головою <laughs> достатньо, щоб їх змінювати. І, в общем, з неудачних таких покупочок у мене є куртка. А, також брала її в останній день, ну через те я її брала. І вона якась прикольна, солідна фірма River Island. А, але в неї були плями, ну, бо вона до останнього дня чомусь дожила, да. Тут трішки порвати було, ну порвати то таке, то можна зашити. Десь тут є плями, такі, які не вивелись. Тому, <clears throat> а, ось. Ось і плями, які не вивелись. Тому вона на сім, сім років е, куртка буде, щоб носити вдома. <laughs> Причому, да, ну, в бабусі, в общем. Так що це з таких, що не дуже успішних, бо я, типу, розраховувала брати їй, її на, ну, на постійне носіння. Так, і що ще? І сьогодні я тільки що з секонду прийшла. Сьогодні був перший день. І да, секонд подорожчав. <laughs> чотириста з чимось гривень за кілограм уже. Ішла і думала про те, що мені треба маленька сумка. Дуже треба. І знайшла маленьку сумку. Ось таку. Таку, щоб чисто телефон кинути і кошельок. Вообще. Клас. <laughs> Да, тому сумка є. Закину постирати. А, опача. Далі. А, щось сьогодні купила Насті і собі. Жені нічого не брала. Жені, насправді, мені здається, все є. В нього кучу кросівок на столі там стоять, які, походу, до нього всі малі. А, і, і що ще? І я хочу ось в якихось з наступних влогів на наступному тижні вже будете бачити, бо я планую перебирати речі. Бо потепліло, вже прям може бути холодно, але я не думаю, що прям вже дуже сильно буде холодно. В общем, у мене велике бажання з'явилося перебрати речі, і ним треба користуватися, бо воно може швидко уйти. <laughs> Е, да, то треба передивитись, бо насправді в Жені, мені здається, вистачає штанів.
І вони, знаєте, після зими так всі повиростали. <laughs> Треба все передивитися. Це на шість-сім років, але сто двадцять два сантиметри пише. Але тут ще одні є штани на п'ять-шість років, і вони однакові. Тому подивимось. Єдине, що ці трошки в попі більші. Ось такі джогери. Дуже прикольні. Вони тут трошечки брудні, але я їх взяла. Я думаю, що проблем не буде. Їх вистірити. Коротше, дуже класні. Це Primark. Мені дуже вони сподобались. <laughs> Ще ось такі. Це у нас уже Giorgio. Тут пише сто десять сто шістнадцять, але вони дійсно однакові. На п'ять-шість років. Чорні такі штанці з завищеною талією. Мені до вподоби. І тут вони об'ємні. Об'ємні — це класно, бо Настя худа, і коли на нього щось дуже облягаюче вдягаєш, вона прям як з патичками ходить. І плюс дитині, в принципі, незручно надягати ці скіни, скіні джинси. Тому мені дуже до вподоби мода, яка зараз з'явилася. Це під джинем, і вже можна буде носити. На стірочку зараз закину. І єдине, що я ж кажу, кажу, що вони, типу, ніби як на різний вік, але, але вони однакові. <laughs> Однаковісінькі. Тому не знаю, тут варіанта два. Або вони будуть великі на нього, або вони будуть маленькі на нього. Ну, єдине, що ці чорні більш вужчі, вони в талії будуть, бо в цих я не знаю, чи будуть в талії зараз, можуть спадати. Але тут є, ну, в общем, будемо дивитися, це треба міряти, бо так вгадати дуже важко. І я взяла те, що зараз вже, мабуть, ніхто не бере, але я взяла, бо були дуже гарні. Primark ось такий шарф. Ну, коротше, звичайний такий е, бежевий шарфик. Мені здається, це не я одна така, і шарфи, вони, в принципі, не псуються. <laughs> Мені здається, вони не псуються. Але вони набридають. <laughs> Тому хочеться постійно якихось нових. Е, Не зекономила на цьому, тому що я взяла їх в перший день, але вони були дуже гарні. Я на них дивилась, дивилась. Вони заважили мені, що вони, бо тут ще один. І ось такий ще взяла. Мені дуже сподобалось. Клас. Я взагалі дуже люблю пальта носити, тому шарфіки — це дуже симпатично. Так, а це що в нас? Це в нас що? Пікокс? Пікокс? Коротше, я не знаю. Не знаю, що це таке. А, і вони мені два заважили на сто шістдесят гривень. Тому Бог уже з ними. Хай уже будуть. Мені подобаються. Класні.
Так що, я то думаю, що вони мені ще в цьому році знадобляться, по-любому, що буде трошки прохолодно. Але на наступний вже будуть. На наступну осінь. А попередній, бо це ж буде переїзд у нас, і всі речі хочу дуже сильно детально і ретельно їх перебрати, щоб все зайве і все, що мені вже не хочеться носити, всі шарфи свої старі, я хочу віддати мамі, хай мама там далі передає. Вона в село, як правило, завозить, там, буває, забирають. <clears throat> І, ну, або на роботі може комусь віддати. Ну, загалом, типу, там нормальні шарфи, просто мені вже, я не хочу їх носити, бо мені набридло їх носити. Е, і плюс, там, знаєте, мода трішки змінюється, через те хочеться щось, щось в темі. Ви мене поняли. Так що такі ось покупочки. А, і перший день мені сьогодні заважив, це що я купила? Два шарфа, двоє штанів і маленьку сумочку на чотириста сімдесят гривень. А, мені здається. Ну так, не дешево. Але я нібито брала все, що таке прикольне. Якоїсь фігні нібито не взяла. Мені так здається. <laughs> Ладно, все. Всім дякую за перегляд. Про, про плитку. Перед цим був маленький шматочок, коли ми йшли вибирати плитку. Побачите вже в будівельному влозі. Буде він в неділю. Да, Сергій ще завтра попрацює. І в неділю буде влог будівельний. І там уже ми будемо показувати, що ми вибрали, за скільки ми вибрали. І взагалі, що ми встигли вже за тиждень зробити на квартирі. А на наступному тижні вас чекають ще новини. Тому, тому слідкуйте, не відписуйтесь, підписуйтесь, ставте лайки. <laughs> Всім пока-пока.